Вас вітає торговий майданчик «Автоімпорт». Нагадаю, ми займаємось продажем свіжоімпортованих автомобілів з Європи. Знаходимось ми в місті Суми, Білопільський шлях одинадцять. Як ви бачите, багато вже вільного місця в нас на майданчику. Це означає, що багато машинок вже продано, але багато автомобілів ще в дорозі. За автомобілями в дорозі можете слідкувати в нашому телеграм-каналі «Автоімпорт Україна». І сьогодні до вашої уваги ось такий Kia Ceed дві тисячі восьмого року, один і чотири бензин на механічній коробці передач, який знаходиться на продажі в нас на майданчику. Цей автомобіль щойно приїхав до нас з Німеччини з оригінальним та підтвердженим пробігом сто сорок одна тисяча, в кузові універсал в такому симпатичному сріблястому кольорі. На автомобілі стоїть літня гума, оригінальні ковпаки. До комплекту входить, е, майже нова зимова гума Hankook на дисках. По салону це в нас ось такий текстиль. Подивіться, в якому стані водійське сидіння. Все відповідає пробігу. Є в нас передні склопідйомники, електрорегулювання дзеркал, електрорегулювання світла по висоті. Ось в такому стані в нас мультикермо, не перешите в оригіналі. Звідси ви можете керувати мультимедією. Така мультимедія з підтримкою ем пе три. Є в нас кондиціонер, центральний замок, п'ятиступенева коробка перемикань. Тут у нас бардачок такий маленький, тут у нас прикурювач, такий шкіряний підлокітник, подушки безпеки як для водія, так і для пасажира. Ззаду у нас сидіння в ідеальному стані, все як нове, потолок також в ідеалі, немає ніяких ні плям, ні провісань. Багажник доволі великий, тут у нас лежить комплект зимової резини майже нової на дисках, є в нас оригінальна шторочка, при бажанні задні сидіння складаються. Давайте подивимось на показники товщиноміра по нашому Kia. Для цього ми вмикаємо наш товщиномір. Почнемо ми з переднього лівого крила. сімдесят дев'ять. Передня ліва двері водійська сто два. Задня ліва двері дев'яносто дев'ять. Дах сто одинадцять, сто дев'ятнадцять. Подивимось на пройоми. сімдесят, сімдесят чотири, сімдесят вісім, сімдесят п'ять, заднє ліве крило дев'яносто п'ять, ляда сто п'ятдесят п'ять, сто шістдесят. Тобто бачимо ми, що є в нас, е, косметичний підкрас ляди, це не більше, ніж другий слой фарби. Далі заднє праве крило дев'яносто вісім, задня права двері сто чотири, передня права двері сто дванадцять. Подивимось на пройоми з цієї сторони.
сімдесят один, п'ятдесят вісім, шістдесят три, п'ятдесят п'ять, переднє праве крило вісімдесят чотири і капот в нас сто дев'ять, сто два. Тобто бачимо ми, що весь автомобіль в рідній фарбі, фарбі за виключенням ляди, це невеличкий косметичний підкрас, не більше ніж сто шістдесят мікрон. На жаль, власник в Німеччині не зберіг сервісну книжку, проте в нас є техогляд, е, від компанії Dekra. Він був, е, проведений мен-, менше ніж півроку назад. Ось вказаний ВІН-код нашого автомобіля. Зараз ми вставимо дублюючу табличку. Дата нуль восьме нуль сьоме дві тисячі двадцять четвертого року. Пробіг складав сто сорок тисяч п'ятсот сорок шість кілометрів. Ось так виглядає цей документ. Давайте запустимо двигун нашої Kia та подивимося, що в нас під капотом. Нагадаю, що це у нас звичайний один і чотири бензиновий двигун. Ось так він виглядає. Як ми бачимо, двигун працює рівно, немає ніяких зайвих звуків, по мотору все сухо, немає ніяких ні підтікань, ні запотівань. Тут ми бачимо, що, е, крило з лівої сторони не крутилось, не знімалось. Капот також, е, не крутився, не знімався, як з лівої сторони, так і з правої. Крила не крутились, капот не чіпався. Підіб'ємо підсумок, що ми отримаємо за шість сімсот. Це в нас Kia Ceed дві тисячі восьмого року, один і чотири бензин на механічній п'ятиступеневій коробці перемикань, в кузові універсал, автомобіль без пробігу по Україні, щойно приїхав до нас з Німеччини, з оригінальним та підтвердженим пробігом сто сорок одна тисяча, по лакофарбовому покриттю, як ми бачили, весь в рідній фарбі за виключенням ляди, це в нас незначний косметичний підкрас. Є в нас кондиціонер, мультикермо, е, мультимедіа з підтримкою ем пе три. Е, до комплекту входить в нас літня гума на оригінальних ковпаках та майже нова гума зимова Hankook. Друзі, якщо вас цікавить даний автомобіль, ми вас чекаємо місто Суми, Білопільський шлях одинадцять, компанія «Автоімпорт» завжди раді.